Параграф тридцятий. Афінська та Спартанська держави. Одним зі способів збереження демократії в Афінах наприкінці шостого століття до нашої ери був остракізм – голосування черепками розбитого посуду. Раз на рік народні збори вирішували питання, чи є в державі людина, яка загрожує демократії. Громадяни видряпували на черепках ім'я, і якщо на шість тисяч черепків було написане те саме ім'я, цю людину виганяли з Афін на десять років. Пункт перший. Що визначало суспільне життя Афінського поліса у восьмому-сьомому століттях до нашої ери? Ви вже дізналися, що вся Греція складалася з багатьох полісів, великих та малих. Проте два поліси були найвідоміші. Давні греки казали, що їхня країна Еллада ніби стоїть на двох ногах. Однією були Афіни, іншою – Спарта, найпотужніші грецькі держави. Територія Афінського поліса займала весь півострів Аттика в Центральній Греції. Самі Афіни розташовано в центрі родючої рівнини за п'ять кілометрів від моря. Панівне становище в новій державі належало родовій знаті. Вищі урядові посади обіймали аристократи. Найвища влада належала Ареопагу, що складався з представників родової знаті, і дев'яти архонтам, державним чиновникам, голові, верховному жерцю, головнокомандувачу, шістьом громадським суддям. Поступово бідніші члени громади розорювалися і були змушені брати позики у багатіїв. На землі позичальників ставили борговий камінь. Коли ж вони не могли повернути борг з відсотками, то втрачали землю. Ті, хто брав землю в оренду, залишали собі лише шосту частину врожаю, а решту віддавали власникові землі. Близько шістсот двадцять першого року до нашої ери було ухвалено надзвичайно суворі закони. Автором цих законів був Архонт Драконт. Уривок з порівняльних життєписів Плутарха, грецького письменника та філософа, про закони Драконта. Майже за всі злочини призначалася тільки одна кара – смерть. Отже, людина, що завинила в бездіяльності, мусила також вмерти. Хто вкрав ярину або фрукти, підлягав тій самій карі, що святократці та вбивці. Коли Драконта спитали, чому за більшість злочинів він призначив смертну кару, то він подейкують відповідав, що на його думку і найдрібніші провини заслуговують цієї кари, а для більших він суворішої не знає. Уривок з праці Плутарха про події, що передували обранню Солона на державну посаду.
Оскільки нерівність між бідними й заможними сягнула найвищої точки, то держава опинилася в дуже небезпечному становищі, і запровадження тиранії здавалося єдиним засобом, щоб покласти край смутам і відновити спокій. Увесь простолюд заборгував багатіям. Одні обробляли землю та платили багатіям шосту частину врожаю, інші за борги віддавали в заклад самих себе, а позичальники перетворювали їх на рабів, з яких одних примушували працювати вдома, а інших продавали на чужину. Багато боржників змушені були продавати своїх дітей. Цього жоден закон не забороняв, або через жорстокість позичальників залишати свою батьківщину. Проте величезна кількість дужих людей гуртувалася тісніше. Вони заохочували один одного не терпіти цього далі, а обрати провідником чесну людину, звільнити боржників, що не розплатилися вчасно, поділити заново землю і цілком змінити державний устрій. Пункт другий. Чому з ім'ям Солона пов'язують витоки афінської демократії? У п'ятсот дев'яносто четвертому році до нашої ери першим архонтом став мудрець і поет Солон. Спочатку Солон скасував усі боргові зобов'язання та заборонив боргове рабство. Селяни, що потрапили в рабство за борги, ставали вільними. Поверталися коштом держави на батьківщину навіть ті греки, яких за борги було продано за межі країни. Зміни в житті селян сприяли зміцненню та розвиткові їхніх господарств. Та найбільше важило те, що ці зміни підносили дух громадян, адже відтепер і найзлиденнішого селянина не можна було перетворити на раба. Наступним кроком Солона був поділ усього вільного населення Аттики за майновою ознакою на чотири групи. П'ятсотмірників, найбагатших людей, що мали врожай не менше, ніж п'ятсот медимнів, вершників, які мали врожай не менше, ніж триста медимнів, зевгітів з урожаєм двісті медимнів, фетів, усіх, хто мав менше двохсот медимнів. Медимн дорівнював п'ятдесят дві з половиною літри вина або олії. Становище громадян Аттики відтепер стало визначатися не знатністю походження, а розміром їхнього прибутку. Від нього залежали їхні права й обов'язки. Громадяни перших двох груп служили в кінноті, зевгіти становили важкозбройну піхоту, фети під час війни служили в легкій піхоті або веслували на кораблях.
Зазнало змін управління державою. Найвищим органом влади стали народні збори, у яких брало участь усе чоловіче населення Аттики віком старше, ніж двадцять років. На народних зборах розглядали найважливіші державні питання, ухвалювали закони, обирали посадових осіб. На державні посади могли обиратися лише представники перших трьох груп. Фети ж мали право лише голосувати на народних зборах. Для кращої роботи зборів було створено Раду чотирьохсот, від кожного розряду по сто представників. Вона мала готувати справи для обговорення на народних зборах. За Ареопагом залишалися досить широкі повноваження, зокрема розгляд тяжких злочинів. Голосування за смертними вироками відбувалося вночі, щоб зберегти таємницю. Кожний опускав в урну камінець, білий – прощення, а чорний – смерть. Якщо камінців було порівну, то від міста Афіни додавався один білий камінець. Новим державним органом, запровадженим Солоном, стала Рада суддів. Вона обиралася щороку і складалася з шести тисяч громадян, що досягли тридцятилітнього віку. Пункт третій. Чим уславили свої імена Пісістрат та Клісфен? Хоч якими помітними були зміни, започатковані реформами Солона, вони не похитнули могутності знаті. Незабаром Пісістрат проголосив себе захисником демократії та прав бідних громадян і встановив в Афінах тиранію. Пісістрат роздавав землі біднякам, але запровадив для всіх податок, який становив десяту частину врожаю, чим збагатив державну скарбницю. Що праця селян Аттики давала більше прибутків, їм було наказано замість пшениці розводити виноградники й маслини. Було вжити заход... Було вжито заходів для розвитку торгівлі з багатими причорноморськими колоніями. Розширювали, вирівнювали вузькі криві вулиці міста. Було споруджено водогін, який забезпечив Афіни водою, а стічні труби допомогли позбутися нечистот. Запрошені з різних міст архітектори, скульптори й живописці споруджували і прикрашали храми. Було збудовано храм Афіни на Акрополі. За велінням Пісістрата було записано поеми Гомера, Іліада та Одіссея. У п'ятсот десятому році до нашої ери тиранію в Афінах було повалено. Відбулися народні збори, які надали право провести нову реформу – Клісфену.
Цю реформу було проведено в п'ятсот сьомому році до нашої ери. Країну поділили на десять областей, кожна з трьох частин – рівнинної, узбережної та гірської. Замість Ради чотирьохсот було впроваджено Раду п'ятисот, яка складалася з представників кожної області. Було створено нові урядові органи – колегії. Одна з них відала податками, а друга – збройними силами – колегія стратегів. До них на один рік обирали по десять громадян – стратеги, воєначальники в грецьких полісах, що мали широкі військові та цивільні повноваження. Для боротьби з тиранією та задля збереження демократії Клісфен запровадив остракізм – голосування на народних зборах черепками з видряпаним іменем людини, яку громадяни вважали небезпечною для держави. За правління Клісфена було завершено побудову Афінської держави на демократичних засадах. Демократія – устрій, за якого влада державі належить народу, від грецьких слів демос – народ і кратос – сила, панування, влада. Пункт четвертий. Як виникла Спарта? Хто і як здійснював у ній державне управління? У дев'ятому столітті до нашої ери на півострові Пелопоннес в області Лаконіка дорійці заснували кілька поселень. Згодом вони остаточно підкорили місцеві ахейські племена. У сьомому столітті до нашої ери дорійці приєднали до своїх володінь сусідню область Месенію. Під час двох месенських війн і склалося державне утворення, що дістало назву Лакедемон – Спарта. Підкорене населення за чисельністю в п'ять-шість разів було більшим за спартанську громаду, тому основним завданням дорійців, спартіатів, було збереження панування. Спартіати – повноправні громадяни давньої Спарти. Давньогрецькі історики та письменники віддають славу творця спартанських законів легендарному мудрецю Лікургові. За законами Лікурга, спартанський поліс очолювала рада старійшин із двадцяти восьми осіб віком понад шістдесят років. До складу ради належали також двоє царів віком понад тридцять років, які командували армією. Царська влада в Спарті була спадковою, а старійшин вибирали на народних зборах із числа знаті. Рішення старійшин затверджували на народних зборах. Народ міг лише схвалювати або відхиляти пропозиції старійшин і царів. У випадку, якщо народ прийме неправильне рішення, рада старійшин і царі могли відхилити його та розпустити народні збори. Таку організацію влади називають олігархією, що означає влада небагатьох.